Сутичка в черзі до магазину. В день сьомого червня до поліції надійшло повідомлення про те, що група молодиків вчиняє штовханину біля місцевої крамниці. На місці події працювала група реагування патрульної поліції, співробітники ювенальної превенції та слідчо-оперативна група Прилуцького райвідділу поліції.
Поліцейські встановили, що під час відкриття магазину, який торгує товарами секонд-хенду, утворилося скупчення людей, які намагалися першими потрапити до цієї крамниці. Натовп відвідувачів, серед яких були й неповнолітні, влаштував тисняву в черзі до магазину. Внаслідок цього впала металева огорожа біля магазину, кілька неповнолітніх також втратили рівновагу і впали. Співробітники поліції охорони намагалися врегулювати чергу до магазину. В цей час один із неповнолітніх вчинив конфлікт із правоохоронцем.
Наразі поліцейські вже встановили всіх учасників інциденту. Правоохоронці й надалі вивчають відеозаписи з телефонів свідків та встановлюють очевидців події.
Попередньо відомо, що по медичну допомогу ніхто з учасників конфлікту не звертався. Перевірка за цим фактом триває.